З роками стишую ходу, все більше хочеться мовчати. У тиші спокій віднайду, люблю з собою розмовляти. І неважлива думка тих, які мене не розуміють. Люблю і щирих, і простих, ну і дітей, бо діти гріють. З роками змінюється смак, вже незручне не одягаю, і не хвилює аж ніяк, що в стару сукню не влізаю. Гучні розмови не люблю, де один одного не чую. Якщо не хочу, не зроблю, мене примушення дратують. Комусь я стала незручна, можливо, декому й погана. Хіба є в тім моя вина? Комусь я добра, мила й гарна. В житті багато що було, як довго я жила для інших, то леденіло, то пекло. З роками я ставала інша, все більше і більше я мовчу, хоча люблю поговорити. Життя сторінки нові вчу, переосмислюю прожите. З роками змінюється смак, вже